У електронному кабінеті платника вже з'явилася нова форма звіту за найманих працівників, яку треба подавати щомісяця до 20 числа. У цьому ролику разом з вами заповнимо та відправимо звіт за новою формою за найманих працівників. Дивіться дане відео зі мною до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Привіт! Мене звати Богдан Рівний і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Підприємці з 1 лютого вже мають подавати нову форму звіту за найманих працівників. Але доступна до подачі ця форма стала тільки 6 лютого. Давайте ж подивимося на типовому прикладі, як тепер все це працює та чи щось не змінилося. Отже, друзі, поїхали!
Отже, друзі, ми знаходимося з вами в податковому кабінеті і знаходимо нашу форму звітності за формою F0500-110. Вона знаходиться в розділі «Інші платежі». Ми її тут знаходимо, вибираємо відповідний період і бачимо її граничний термін. Тепер переходимо безпосередньо до його заповнення. Ми обов'язково бачимо, що ця форма, яку ми вибрали, ми її правильно обрали. Проставляємо, що це в нас звітний номер розрахунку та проставляємо код адміністративно-територіальної одиниці. Далі спускаємося донизу, бачимо, що вибрана правильна наша податкова адреса, наші дані, податкова, куди нам потрібно відправляти наш звіт. Після цього ми з вами піднімаємося вгору, аби створити відповідні наші додатки за січень 2025 року. Отже, створюємо додаток номер 1. Обов'язково перевіряємо, аби стояла галочка, що він звітний, відповідний місяць подачі. І далі спускаємося безпосередньо до заповнення нашої таблиці. Заповнюємо все так само, як і по старій звітності. Отже, номер по порядку, громадянин України, чоловік або жінка, реєстраційний номер облікової картки, місяць, за який здійснюється розрахунок, прізвище, ім'я по батькові людини. Зверніть увагу, що тут три поля, так, прізвище, ім'я по батькові. Далі заповнюємо кількість календарних днів перебування в трудових відносинах, в січні це 31. Далі переходимо до 16-ї колонки, заповнюємо суму заробітної плати, проставляємо, що в нас мінімалка 8 тисяч, і з нього сума нарахованої ЄСВ. Також ставимо, що в нас є трудова книжка, і по остальних ознаках ставимо 0. Далі перевіряємо, аби в нас співпали всі суми, і переходимо до перевірки нашої таблиці. Якщо нам потрібно додати ще один рядочок, здійснюємо це через кнопочку плюс.
Проставляємо відповідну дату і наш додаток номер 1 заповнений. Переходимо до додатку 4ДФ.
Колеги, постійні зміни в бухобліку можуть створювати чимало труднощів у вашому бізнесі. На наших безкоштовних вебінарах ви можете отримати ще більше корисної інформації. Ми розбираємо актуальні кейси, відповідаємо на ваші запитання та ділимося практичними порадами. Реєструйтесь за посиланням під цим відео.
Також перевіряємо галочку «Звітний», ставимо номер розрахунку, що він у нас перший. Перевіряємо, аби в нас підтягнувся правильно місяць січень. Звертаємо увагу, аби в нас код відповідав тому, що знаходиться в головному документі. Проставляємо, що в нас була одна найнята особа. І далі заповнюємо нашу звичну табличку. Ставимо код ІПН, скільки нараховано доходу у відповідної особи, скільки з нього утримано ПДФО, а також військового збору, відповідно, стільки ж і перераховано. Ознака доходу проставляємо 101. Якщо ж у вас були оплати на ФОПів, ставимо ІПН відповідного ФОПа та проставляємо ту суму, яка була в нас сплачена у відповідному періоді з кодом ознаки 157. Перевіряємо, аби в нас правильно підсумувалися наші колонки. Далі спускаємося донизу і проставляємо кількість рядків у розділі, кількість фізичних осіб, а також кількість сторінок. Проставляємо відповідну дату та повертаємося до нашого головного документа після його перевірки. Отже, ми знаходимося в головному документі, перевіряємо, аби в нас стояв розрахунок номер 1 і починаємо заповнювати. Головна відмінність – це те, що нам тепер потрібно тут проставити наявність додатків та кількість аркушів в рядку 0,61. Далі заповнюємо рядочок 0,64, так само ставимо галочку і кількість аркушів 1. Це в нас суми нарахованого доходу та військового збору. Проставляємо відповідний квед та спускаємося до рядочка 0,91, проставляємо, що цей звіт подає роботодавець. Далі в рядочку 101 ставимо кількість середньооблікову наших працівників, у 102 кількість штатних працівників, а також кількість застрахованих осіб. Все в нас буде 1. Також це в нас чоловік, тому в 107 ставимо також в рядочку одиничку. Далі спускаємося до рядка 1, а саме 1.1, маємо заповнити ту зарплату з додатку 1, яку ми поставили, 8 тисяч. Далі спускаємося до рядочку 2, заповнюємо рядок 2.1, 8 тисяч також. Далі до рядочка 3, скільки з нього утримано ЄСВ, це 1760 гривень, відповідно заповнюємо 3.1.
І далі спускаємося до самого низу. В нас має підсумуватися сума ЄСВ, в нашому випадку це 1760 гривень. Спускаємося донизу, проставляємо дату подання нашого звіту і безпосередньо перевіряємо весь наш документ. Якщо все гаразд, все чудово, ми його зберігаємо та переходимо до його підписання. Отже, документ у нас перевірений, все, що нам залишається, це тільки його підписати та відправити до нашої податкової.
На цьому все. Дякую за те, що додивилися цей ролик до кінця. Сподіваюся, він був для вас корисним. Не забудьте підтримати ролик своїм лайком та підпискою на канал. Ще побачимось! Па-па!